Добрий день, ой, якраз мені двоє нужні. Я хочу у вас інтерв'ю взяти невеличке.
Так, я нічого, я зайнята. Ніхто не дає права фотографувати.
А це не фотографія, на відео знімаю.
Не,
Я хочу запитати, Українська влада, українська влада, Хорошо, секунду, я підожду.
зайнята. Я зайнята. Ви бачите? Почекайте за дверима, ви некоректно, ви зайшли некоректно.
Українська влада заявила, що хресна хода – це провокація російської влади. Ваша думка по цьому поводу?
Виробничі питання, розумієте? Ви розумієте?
Ну, хорошо.
Ви розумієте?
Ну, хорошо, я підожду щас.
Виробничі питання.
Я зачекаю, зайду напишу заяву.
Я зайнята, готую матеріали до газети. Все. Зачекайте, будь ласка, в нас свої питання.
Скільки мені зачекати?
Не знаю. Не знаю. Ми повинні вирішити свої питання виробничі, які йдуть у газету.
А ви можете дати відповідь на це?
Я зайнята, ви розумієте, ви поводите себе некоректно. По-перше, заходять, вітаються.
Добрий день.
По-перше, заходять, чи можна зайти.
Я привітався, до речі. Добрий день, ой, якраз мені двоє нужні. Добрий день, ой, якраз мені двоє нужні. Добрий день, ой, якраз мені двоє нужні. Я зараз...
Вийдіть, будь ласка.
Хорошо, ну скажіть мені питання.
Вийдіть, будь ласка.
Ну, я записую.
Вийдіть, ми вирішуємо питання.
Скажіть, будь ласка, ну, а ви можете сказати цей? Українська влада заявила...
Вимкніть камеру.
Українська влада заявила, що...
Ви чуєте, що вийдіть, ми
Українська влада заявила, що це провокація російських спецслужб. Путін сказав, що це мирна хода. Яку ви думку підтримуєте?
Вимкніть камеру. Без камери я вам розкажу.
Ну, хорошо. Кажіть.
Вимикайте.
Вимкну. Яку ви думку підтримуєте?
Диктофони є?
Нема.
Це що таке?
Це телефон.
Угу. Вимикайте все.
Ви мені скажіть, яку ви думку підтримуєте? Яку ви думку підтримуєте? Українську чи проросійську? Скажіть, яку ви думку підтримуєте?
Я на камеру говорити не буду.
А чому ви не можете камеру? Ви говорите по радіо можете, ви в газеті писати можете, що це мирна хода.
Термінові питання.
Ви в газеті писати... Вибачте, це не ваша особиста, це не ваша особиста хата. Це кабінет державний. І ви мені дайте відповідь, як жителю Решетилівки. Дайте відповідь мені, яку ви думку підтримуєте? Путінську чи українську?
Я ще скажу, що мені взагалі байдуже. Я ще скажу, що мені взагалі байдуже.
Вам байдуже? Ви жителька України? Ви жителька України?
України. У мене є особисті.
Так їдьте туди, де приїхали ви.
Ви знаєте, що я вам одне скажу?
Да.
Ваші сини служили в АТО.
Ні, не служили. Вони не воєннообязані.
Бойових дій. Зрозуміли?
Зрозуміли. Учасники...
Отак тоді говоритимемо про патріотизм.
Давайте.
Я вважаю, треба не кричати, не мітингувати, а ділом доказувати патріотичність України.
Докажіть патріотичність України.
Все, вийдіть, будь ласка, я зараз...
Ви мене не маєте права виганяти, це не ваша особиста хата.
Ви почекайте.
Я з вами Поспілкуюся.
Це не ваша особиста хата.
Не заважайте працювати, будь ласка.
Ви скажіть, будь ласка, яку ви позицію підтримуєте, російську чи українську? Скажіть, і все.
Я зайнята, все.
Ні, зайнята?
З вами говорити не буду в такому тоні.
Який тон вам треба? Яку позицію підтримуєте, українську чи російську?
Так, вийдіть, будь ласка.
Позицію, ви теж яку підтримуєте, українську чи російську позицію?
У нас один журналіст, ви зараз її до інфаркту доведете, і нікому буде газета випускати. Хіба так можна? З самого ранку такий
Я веду вас етично, здоровкаюсь до вас. Будь ласка, скажіть мені, яку ви позицію підтримуєте в газеті?
Треба зайти запитати, чи можна зайти? Ми вирішували, нам треба термінове питання.
Вона пішла, вона не вирішує нічого.
Ні.
Вона не вирішує нічого.
Ви не дали нам працювати.
Я що ви працюю, я не давав, я держав за руку вашу.
Ви не дали працювати.
Я вас питав, яку ви позицію підтримуєте? Українську чи проросійську?
А я вам відповіла. Уже те говорить, що мій син учасник бойових дій,
Яку? Це позиція вашого сина, ну не ваша.
і моя, і прапір України в мене висить на будинку.
Прапор України, а в газеті пишете про те, що це мирна хода. Да? А не провокація. Біленький сказав, це провокація. Порошенко каже, це провокація. Цей, голова Верховної Ради каже, це провокація. Ви пишете мирна хода. Як це зрозуміти? Путін каже, це мирна хода. Як це зрозуміти? Яку ви позицію підтримуєте? Громадянка. Треба підтримати українську позицію.